Ми з Олею крокуємо вперед до Західної України, до Вінниці. А, і сьогодні у нас п'ятдесятий день.
П'ятдесятий день.
<laughs> Ми мокнуті, шалені, але запасу енергії вистачить, щоб дійти і потім жити ще веселе, непередбачуване життя. Так що буде що згадати. А хлопці де, ви запитаєте? Он де. Бачите, дві точечки, які там на горизонті. Черемошне.
Десь. Добрий день, так.
Да.
Это не те, что в газете.
Ті.
Так, мабуть.
А я ж вижу, я девушку узнала.
Да?
Мои лапочки, если бы через наше село, я бы же вас гостила.
Добрий день.
Ой, дякую вам, так приємно.
Правда. Ідіть, не хочете? І...
Та ні, нам, нам ще далеко, далеко
Ні-ні-ні, нам далеко сьогодні.
Далеко?
сьогодні, так, так.
Да.
Ну, а я девушку узнала красивую. И тебя узнала уже сейчас. Боже, девочки, вы не боитесь? И вот
А у
Ні, а нам з нами
это...
нас вон хлопці йдуть.
хлопці. Ми на одні.
А, я ж видела. А ноша не тяжелая.
Ні, не тяжело.
А чего вы не на велосипеде?
Нормально. А ми так захотіли, щоб все побачити. От ми зараз би на велосипеді, ми повз вас би проїхали б зараз.
Ой, мои лапочки.
Так.
Да вы что, девочки, как вы не боитесь, я вам желаю.
<laughs> Не переживайте, не
Нам так приємно.
А у нас же зайчики, вот посадка, вот она, а там земляники.
приїде. Так.
Идите вот сюда. Вот так сели и наелись.
А що, вона вже спіла?
А вот она, да, вот мы вчера с мамой были, трехлитровый бутылек. Вот, а тут это самое, тут трава, тут трава.
А що, а прямо туди йти? Так ми підемо.
Вам надо было оттуда зайти вот в посадку. Слушай, доча, посадка, а вот на окраине с левой стороны. Вот
Ага.
А давайте з дороги трошки.
так, смотри, заходишь, и все.
Дороги, давайте відійдемо.
И вот это, смотри, елки, и вот это вот земляника, и это можно, ну, это сфотографировали бы. Это Винницкая область, село Черемошное. Ой, как мне хочется, чтобы вы в землянику зашли. Вот она.
А то біля йолок там?
Да, вот елки, вот елки. А там полянка такая, елки, ну, может быть, чуть выше меня. А вы сразу увидите на окраине посадки. Идите, покушайте землянику. Я Лена, я Елена Андреевна.
<laughs> Дуже приємно. А чим ви...
Да як мамочка моя здесь живет, я приезжала.
А, чи...
Це наша.
Добрый день.
а чим ви займаєтесь?
Здесь я с Днепропетровска.
Та ви що?
Ой, я теж з Дніпропетровська, да.
Да, я ж вас видела в Днепре вечернем или наше место.
А...
А была у мамочки, моей мамочке восемьдесят пять лет. Я ей маме свой дом красотища. Если бы вы зашли ко мне, я бы вас и напоила, и накормила, и спать уложила.
<laughs> Та ні, нам ще далеко.
Но я, к сожалению, я еду. А вот посадка, а тут земляника.
Угу.
Ми, Олена, ми зараз тоді що ми приймемо рішення зараз, по- порадимось.
Мальчики, это я им говорю, вот посадка, вот с левой стороны, на, с правой. Что ж я говорю? С правой. Там такие елки невысокие. Заходите туда, наели земляники и пошли дальше. Девушка, ну все, я вам все рассказала, мой автобус будет идти. Хотите, возвращайтесь, потому что через траву тяжело идти.
Добре.
А вы зайдете с той стороны, вот от поворотки, там выкосено. Там выкосено.
Угу.
И посмотрите.
Дякую.
Дякую вам дуже.
Такие красуночки. Вот это, да вы все, все. Как вас зовут?
Настя.
І Оля.
Правильно, правильно, Настя, как моя внучка.
Inside of Living, сподіваюсь, не буде мені погано.
Гарко.
Mm. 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 <laughs> Розкажіть про себе щось, може, як вас звати.
Ну що, я, я тут працюю в цьому селі в відрядженні, риємо воду. М, Верніше закладаємо труби на місцевий водопровід. Ось таке. Трактористам.
А Україні щось хочете, може, сказати?
Що в Україні? В Україні можна сказати привіт. Всього найкращого, триматись разом.
Ми за те, щоб об'єднати теж всю Україну. От всі з різних міст: Харків, Dnipropetrovsk, Запоріжжя, Івано-Франківськ.
Да, звісно. Нема різниці, головне, щоб людьми були. Трималися разом. Да і все. Якщо вже ми одна нація, одна держава, то якось треба бути разом, а не нарвати на кусочки.
Так, це точно. Так, а, а це що таке цікаве? Школа?
Це школа місцева.
Ми для Вікіпедії фотографуємо всі об'єкти, школи, садочки, там, лікарні.
М.
А, це вже магазин?
А, ось тут такий магазинчик маленький.
О, як добре. <laughs> Добре, дуже дякую вам, що провели. Стільки колосків. О, тут хтось лежав. Це наша Україна.
Звідки, кажу, сам? Самого Харкова?
Да.
А, рядишком, сто з чим-то кілометрів рядишком.
Та, це по харківськи рядом.
Ха, нічого собі. То винеси їм картошки, урви цибулі. Четверо, да?
Нас четверо.
Значить, нам трошечки.
Та нам трошечки, нам, може, картоплин там п'ять, щоб на супчик.
А де ви будете варити?
На вогнище.
Де саме?
На вогнище. Та там ще ми пройдемо в палатках.
А ночувати де будете?
Ми хочемо сто днів по Україні пройти. Ще от п'ятдесят сьогодні.
Щас винесемо.
Показуємо людей, фотографуємо, записуємо кіно.
Моркви в нас нема ж? Нема моркви.
Та нічого, нам ми будемо отак вдячні за, за цибулю з картоплею.
Цибулі вирви, картопля, сала кусочок достань з банки.
І дай достань ще бутилку квасу. Він, правда, ще трохи не виграв, не дограв. Ну.
Ти Антона реакцію.
А що?
Щасливо.
А може пляшку лити вам?
Ну.
Ні-ні, ми не п'ємо, все у нас стабільно.
Ні, ні, пляшку точно ні.
Ну, квас,
Не п'ємо.
Сухий закон.
квас будете пити.
Квас, да.
Квас будемо.
Будемо дуже вдячні.
Медовий, медовий квас.
Квас медовий.
Ми, ми все п'ємо їмо.
Да.
Так.
Там ще не прийшла через.
Дякуємо вам. Як вас звати?
Не, Михаїл. А що?
Ви на мого батька схожі, він такий же жартівник теж.
Да? <laughs> Ну, це ж ми всі такі.
Да.
Да, такі роки вже, що муж, тільки жартувати нам осталося. <laughs> А я цей мед жену, ти вже третій день, в мене двадцять вуликів. Я трошки вже вигнав. А це ще завтра один день. То якби ви остались тут, то могли б допомогти мені мед качати. А так ж, кай, помогти, що вам?
Треба йти.
Що ти мені поможе завтра? На рибалку десь сходіть. Розкладайте ось тут, чи тут у мене палатку, щоб ніхто вас не цей. І все. Та ні.
Та ні, нам треба ж по, по плану йти.
Ну,
Бо ми не встигнемо.
А якщо ми сьогодні не дойдемо, то нам вже завтра більше йти.
то я вас рано збужу, щоб раніше ви пішли.
Та ні, ми не хочемо рано вставати.
Пораньше.
У нас вже ноги такі позбивані, що нам.
Да.
Я говорю, і захотілося вам.
Бачите?
І захотілося вам.
Захотілось.
Да.
Он на кладку пішли б, тепла водичка, помилися б. У мене й душ є, але...
А це, а що, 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 кладочка, це що таке?
Ну, на кладці ставочок. Став...
Великий?
О, ми хочемо піти.
На кладці. Ну, кладка.
Там куп- купатись можна?
Ну, як купати? Стати помитися. Ну, там, знаєш, воно, як тобі сказати, на мулу. Але я там прочистив також, що коло кладки можна роздітись, стати, помитися, з кладки собі е, чистенько взувся. Ти пішов. Ти ось його внизу, ось ставок.
А, добре, так ми не знали.
Чуйте, і там можете палатку розвести, і там можете палити, і там можете переночувати. Він ще не охолов трошки, ну нічого.
О, клас.
Дякую.
Ми, ми
Клас.
Ми не віддадим.
робили його. Пішли.
<laughs> Ми не признаємось іншим, що у нас є клас.
А ви молоко любите?
Ми все любимо.
Да, то молоко, що корова прийде, надоїм молока дамо.
Та ви що? Та то ми в якомусь раю тут.
Звідки ось сюди.
Ага.
І ось по під ці дерева. А це ось моя пара.
Ага. Відчуваю кропиву.
Може бути. Тут костер розведе.
Ага. Ага.
Води в мене візьме.
О, клас.
А ось будете митися.
О, тут прям це як.
Дивіться.
Прекрасно, Боже.
Встанете, помиєтеся.
Як же ми на вас оце натрапили?
Дивіться, ось сядете собі, помиєтеся. Я трошки тут розчистив. Це ми закидали коропа сюди, то це він на, на осінь аж буде, а зараз він такий маленький.
Угу.
Будете митися, що будете собі палити. Ось будете собі.
Дуже вам дякуємо.
Да.
Ми прямо аж не знаємо, як вам дякувати.
Ну, я вірю вам, що ви, ну, знаєте, попали ви, якби я десь між чужі люди, отак оце. Треба, щоб хтось.
Нам постійно щастить оце.
А?
Вже п'ятдесятий день нам щастить.
Да? Ну і добре, хай вам щастить все время. А ось тут розведете собі вогонь, ось дивіться, ось о дрова, он до дрова, там дрова, де, де знайдете що?
Угу.
Тут палатки поставити.
А скажіть ще у нас таке до вас прохання. Можна підзарядити телефон у вас буде?
Певне, що ні.
Не, ні, да?
Ні.
<laughs>
Можна, все можна.
Ой, ну це взагалі.
Зарядите, підзарядите.
Щось ми і так йшли, йшли, що всі магазини за- закриті.
Нам...
Закриті вже.
А, а це ось запомніть дорогу, зараз ви собі спуститесь сюди.
Да.
Станете тут, помиєтеся, варіть, візьмете.
Ми тоді спустимось, а потім як до вас зайдемо, да, оце?
Да, прийдете, що води треба вам, чи солі якої треба, що там ще треба вам?
Ну, д- ага.
Та я
Та води треба, да.
води візьмете відро з водою, та й тоді відро принесе.
Да, туди йдемо. Наві...
То ви звідки почали?
Наві... Ми з Харківської області почали. Кордон з Росією, да.
Угу.
Там селище Стрілеча. Йдемо до словацького кордону в Ужгороді.
Угу. Йдете.
Ідемо постійно пішки.
Угу.
Вже півтори тисячі кілометрів пройшли.
Пройшли скільки днів вже йдете?
П'ятдесят.
п'ятдесят днів.
Да. Ну ми інколи відпочиваємо, беремо собі вихідні.
Ну да.
Не завжди йдемо. У Вінниці вже будемо в четвер. Сьогодні понеділок. Через два дні.
То у вас карта якась є?
Да, да, ми по карті йдемо. джі пі ес у нас є.
Угу.
В телефонах ми по карті.
<coughs>
До нас приєднуються з усієї України всі. Всі слідкують. У нас
Якби я молодший, я б до вас приєднав бися, а так.
можна в інтернеті дивитись, ми відео знімаємо постійно, фотографуємо. Як ми ходимо, які люди зустрічаються.
Я і картошка. Я не знаю, якщо то я дам більше, картошка є.
Дякую. Так бери, що ти? Бери.
Якщо треба трошки, я
<laughs> Що я беру?
Картошки
ще
Ні, нам на супчику, нам, нам багато не треба.
завтра, може, ще візьміть з собою.
Та ні, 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 не треба.
Нести не буде?
М-м, ні, не будемо нести.
А?
О, дякуємо.
Це медок свіженький.
Дуже вам дякуємо.
Дякую.
З холодною водою розколотити замість чаю.
Ми зараз підемо, а потім вернемось за водою.
Ну, да, приходьте, приходьте. Ви вже знаєте дорогу, куди йти.
Добре. Да.
Дякую.
Дякуємо.
Ідіть.
розполагайтеся.
Що треба, приходьте.
Добре, дякую.
Барбос. Можна.
Барбос! Барбос!
Барбос.